Лаура Десерт. Половина брунічок уже цвіте. Ось вона така розпукується. На е, зовнішні пелюстки ледь рожевуваті і насичено жовта така лимонна серединка. Потім рожевість трошки зменшується, також і лимонний колір трошки вибілюється. І ось третя фаза квітування. Отака рихла серединка, рихлий стамінодій. І квітка вже велика стає. Це я її ще не пасинкувала, бачите, і вона така ще не дуже. Якби я прибрала пасинки, то вона була б ще більша. Гарний старовинний сорт. Додам, ще має приємний аромат.